Ми визначаємо об'єкти в космосі за їх зовнішнім виглядом і поведінкою. Зірка – це компактна точка світла. Галактика – це розлога структура з газу та мільярдів зірок. Це окремі категорії з дуже різними фізичними ознаками. Але космічний телескоп Джеймса Вебба виявив набір об'єктів, які порушують це розділення. На зображеннях вони виглядають як крихітні, поодинокі точки червоного світла, не відрізняються від зірок. Однак хімічно вони мають склад повністю сформованих галактик. Вони достатньо щільні, щоб бути точками, але достатньо масивні, щоб бути цілими світами. Астрономи дали їм прізвисько галактики качкодзьоби. Як і тварина, що поєднує риси савців і рептилій, ці об'єкти є дивною мішаниною, яку стандартні теорії не можуть пояснити. Коли космічний телескоп Джеймса Вебба опублікував своє перше робоче зображення, це за одну ніч змінило астрономію. Це зображення стало відомим як SMACS 0723 Deep Field. Воно показало нам скупчення масивних галактик, які діють як збільшувальне скло для Всесвіту, що знаходиться за ними. Більшість поглядів одразу звернулися до вражаючих деталей. Ми побачили спіральні рукави, що обвивають далекі ядра. Ми побачили чіткі еліптичні форми. Ми побачили дуги світла, що викривляються навколо гравітації. Це були структури, які ми й очікували побачити. Вони були впізнаваними і відповідали нашим уявленням про те, як має виглядати галактика. Але тло того зображення було заповнене чимось іншим. Серед величних спіралей були розкидані сотні крихітних, тьмяних червоних цяток. Якби ви швидко глянули на зображення, то, ймовірно, зовсім би їх не помітили. Вони не виглядали як космічні структури. Вони виглядали як шум. У минулому такі інструменти, як космічний телескоп Габбл, не змогли б розрізнити ці об'єкти достатньо чітко, щоб їх варто було вивчати. Їх би списали на артефакти або збої в сенсорі. Навіть із чіткістю Джеймса Вебба стандартна процедура для багатьох астрономів відфільтровувати такі об'єкти. Припущення зазвичай просте. Якщо це виглядає як одна точка світла, то, ймовірно, це зірка всередині нашого власного чумацького шляху, яка потрапила в кадр. Або, можливо, це коричневий карлик, невдала зірка, що дрейфує поблизу. Цей процес фільтрації майже автоматичний у сучасній астрономії. Ми отримуємо так багато даних, що змушені ігнорувати буденне, щоб зосередитися на значущому. Комп'ютерні алгоритми навчають розпізнавати форми та структури. Вони шукають розмиті краї галактики або яскравий диск квазара. Один червоний піксель не відповідає критеріям цікавих даних. Він потрапляє до купи фонових даних. Хао Цзіньянь обрав інший підхід. Він є астрономом в університеті Міссурі і вирішив спеціально звернути увагу на ті речі, які алгоритми могли б пропустити. Він зосередився на об'єктах, які виглядали як ніщо.
Почавши приблизно з 2000 компактних червоних джерел з різних оглядів, його команда скоротила вибірку до видатної групи з 9. Вони поєднували візуальні ознаки точкових джерел із неочікуваними спектральними властивостями. На вигляд вони були ідеальними, вони були ідентичні зіркам, які заповнюють астрономічні зображення. У них були дифракційні спалахи, шестикутні світлові промені, створені дзеркалами телескопа. Ці спалахи є класичною ознакою точкового джерела. Вони свідчать про те, що об'єкт малий і щільний. Ян зрозумів, що єдиною дивною рисою був їхній колір. Вони були не просто червоними, їхній спектр був зміщений глибоко в інфрачервону область. В астрономії колір часто є показником відстані. Коли Всесвіт розширюється, він розтягує світло, що проходить крізь нього. Синє світло розтягується у червоне, а згодом у інфрачервоне. Чим червоніший об'єкт, тим далі він знаходиться і тим глибше в минуле ми заглядаємо. Ці точки були не тьмяними червоними зірками у нашому сусідстві. Вони світилися підписом раннього Всесвіту. Вони знаходилися приблизно за 12 мільярдів світлових років від нас. Це створює суперечність у даних. Якщо вони так далеко, то мали би бути величезними галактиками. Але якщо це галактики, вони не повинні виглядати як окремі точки світла. Вони мали би бути розмитими. Вони мали би мати ширину. Ян зрозумів, що бачить щось фізично неможливо мале для такої відстані. Перша реакція на яскраву точку світла у ранньому Всесвіті – класифікувати її як квазар. Це стандартне трактування, і на те є вагома причина. Ми знаємо, що надмасивні чорні діри існували дуже рано в історії Всесвіту. Коли ці чорні діри поглинають матерію, вони нагрівають газ і пил навколо себе до неймовірних температур. Цей процес створює акреційний диск, який світиться яскравіше, ніж ціла галактика. Оскільки світло походить з дуже маленької області навколо чорної діри, для наших телескопів воно виглядає як окрема точка світла. Це ідеально відповідає візуальному профілю. Компактна червона цятка на такій відстані майже завжди є чорною дірою, що поглинає матерію. Щоб це підтвердити, вчені використовують спектроскопію. Це процес, під час якого світло від тієї маленької червоної цятки пропускають через призму, щоб розкласти його на складові кольори. Це дозволяє виявити хімічні елементи, присутні в об'єкті, і дізнатися, з якою швидкістю ці елементи рухаються. Саме на цьому етапі теорія про чорну діру зазвичай підтверджується або спростовується. Оточення навколо надмасивної чорної діри є хаотичним і бурхливим. Газ обертається навколо центру з істотною часткою швидкості світла. Ця екстремальна швидкість змінює вигляд світла в даних. Вона створює те, що астрономи називають широкими емісійними лініями. Це ефект Доплера у величезному масштабі.
Так само, як сирена звучить нижче, коли віддаляється від вас, світло від газу, що віддаляється, зміщується в червоний бік. Світло від газу, що рухається до вас, зміщується в синій бік. У обертовому акреційному диску газ робить і те, і інше одночасно. Це розмазує світло по всьому спектру і створює широкий та неохайний сигнал. Ян і його команда очікували побачити ці широкі лінії. Вони подивилися на спектральні дані, сподіваючись знайти підпис газу з великою швидкістю. Вони виявили цілковиту протилежність. Емісійні лінії не були широкими чи розмитими. Вони були надзвичайно вузькими. Ця конкретна деталь змінює всю ідентичність об'єкта. Вузькі лінії свідчать про те, що атоми водню і кисню, які випромінюють світло, не мчать навколо гравітаційної ями на шалених швидкостях. Вони рухаються відносно повільно. Вони спокійні. Відсутність хаотичного руху виключає наявність активної надмасивної чорної діри. Світло не генерувалося тертям і гравітацією. Воно виникало внаслідок термоядерного синтезу. Це означало, що світло надходило від зірок. Дані вказували на те, що це були молоді зорі. Вони були гарячими, масивними й, ймовірно, блакитними, але їхнє світло було розтягнуте до червоного через розширення простору. Цей результат змушує зробити непростий висновок. Якщо світло походить від зірок, тоді об'єкт є галактикою. Але ми знову повертаємося до початкової візуальної проблеми. Галактика має бути великою. Чумацький шлях має 100 тисяч світлових років у поперечнику. Навіть маленька карликова галактика зазвичай має тисячі світлових років у ширину. Дані з цих об'єктів показали, що вони мали масу в мільярд сонць. Це значна кількість зоряної речовини. Проте вся ця маса була стиснута в радіус лише кількох десятків світлових років. Уявіть, що ви берете кожну зірку у великій галактиці і стискаєте їх разом, поки вони не вмістяться у просторі, меншому за типовий зоряний скупчення. Таку щільність важко уявити. Середня відстань між зірками в нашій частині галактики становить близько 5 світлових років. У цих об'єктах зірки були б практично впритул одна до одної. Якби ви жили на планеті всередині однієї з цих галактик, нічне небо не було б чорним. Воно було б палаючою стіною світла. Саме ця щільність змушує їх виглядати як зірки в телескоп. Це галактики, які були стиснуті до розміру однієї точки. Це суперечить стандартній моделі того, як мають формуватися галактики. Ми припускаємо, що вони починаються як пухкі хмари газу і поступово конденсуються. У нас немає моделі, яка б пояснювала, як вони могли б утворитися такими щільними і такими малими, не перетворившись одразу на чорну діру.
Стандартна астрономія спирається на певну історію про те, як народжуються галактики. Ми називаємо це ієрархічною моделлю. Ідея полягає в тому, що ранній Всесвіт був наповнений дрібними і хаотичними згустками газу та темної матерії. Ці маленькі згустки дрейфували б назустріч одне одному і стикалися. Вони зливалися, утворюючи трохи більші згустки. Потім ці більші згустки знову стикалися. Це процес бурхливого накопичення. Можна уявити це як ліплення сніговика. Ви починаєте з маленької сніжки і катаєте її, щоб вона набирала більше снігу. Потім ви приєднуєте до неї ще одну сніжку. Це неохайний і хаотичний процес. Потрібно дуже багато часу, щоб створити щось велике і структуроване, бо доводиться чекати, поки гравітація зведе все докупи. Зіткнення – це випадкові події. Їх не можна прискорити. Існування цих щільних червоних об'єктів руйнує цю модель через часові рамки. Ми бачимо ці галактики такими, якими вони були приблизно через 600 мільйонів років після Великого вибуху. У космічному масштабі це лише мить ока. Фактично, це світанок Всесвіту. Ієрархічна модель потребує мільярдів років, щоб перетворити маленькі згустки на масивні галактики. Просто не було достатньо часу, щоб ці об'єкти могли утворитися шляхом зіткнень. Якщо покладатися на стандартну теорію, ці галактики неможливі. Вони занадто великі і занадто щільні, щоб бути такими молодими. Вони виглядають як дорослі, що стоять у дитячій кімнаті. Це змушує астрономів повністю розглядати інший механізм. Ми називаємо це тихим акрецією або акрецією в холодному режимі. Це набагато плавніший спосіб формування галактики. У стандартній моделі газ падає в галактику і нагрівається. Він застрягає в гарячому гало і повинен охолонути, перш ніж зможе впасти до центру й утворити зорі. Цей процес охолодження займає час, але в ранньому Всесвіті газ був набагато щільнішим. Теоретичні моделі припускають, що потоки холодного газу могли повністю обійти цю фазу нагрівання. Газ рухався б вздовж філаментів темної матерії, як вода, що тече трубою. Він потрапляв би прямо в серце галактики, не зустрічаючи перешкод чи тертя. Це дозволяє галактиці зростати зсередини назовні. Замість того, щоб ліпити грудки глини зовні, ви безпосередньо закачуєте матеріал у ядро. Уявіть це як надування повітряної кулі. Ви спочатку наповнюєте центр. Це пояснює неймовірну щільність, яку ми бачимо в даних. Газ накопичується у дуже малій області і запускає шалене утворення зір. Ви отримуєте величезну популяцію зір, що формується одночасно у дуже обмеженому просторі. Він створює самородок яскравості, що затьмарює все навколо. Таке зростання зсередини назовні пояснює, чому вони виглядають як качкодзьоби. Вони ще не є повністю сформованими галактиками. Вони – це насіння галактик. Ми спостерігаємо формування щільного ядра, яке згодом стане центром масивної еліптичної галактики.
Пізніше в їхньому житті ці об'єкти можуть притягувати більше газу і нарощувати більші оболонки зір. Вони можуть роздутися і стати тими розмитими об'єктами, до яких ми звикли. Але саме в цей конкретний момент часу вони є компактними ядерними зоряними скупченнями. Вони досить гігантські. Вони зростали ефективно і тихо, поки решта Всесвіту ще чекала на перші зіткнення. Таке ефективне зростання усуває потребу в мільярдах років злиттів. Це вирішує проблему часу. Це говорить нам, що у Всесвіті є швидкий шлях до формування галактик, який ми до цього повністю не усвідомлювали. Найбільш тривожне усвідомлення щодо галактик качкодзьобів полягає не в тому, що вони існують, а в тому, що ми, ймовірно, дивилися на них роками, не помічаючи. У науці ми часто знаходимо саме те, що шукаємо. Якщо ви створите пристрій для пошуку спіральних галактик, він надасть вам каталог спіральних галактик. Якщо ви напишете комп'ютерний код для відсіювання зірок, він видалить усе, що виглядає як яскрава точка світла. Це необхідне спрощення в обробці даних. Небо, заповнене зірками з нашої власної галактики Чумацький шлях. Вони є фоновим шумом, який астрономи зазвичай прагнуть прибрати, щоб побачити глибокий всесвіт за ними. Десятиліттями ми навчали наше програмне забезпечення сприймати точкові джерела як локальний шум. Ми наказували машинам ігнорувати їх. Це означає, що в наших архівах існує привидяче населення. Ці компактні галактики настільки ідеально імітують вигляд місцевих зірок, що, ймовірно, були відфільтровані з тисяч оглядів. Ми припускали, що все, що виглядає настільки малим, має бути близько до нас. Ми припускали, що галактика на краю Всесвіту виглядатиме тьмяною і розмитою. Визначаючи галактику за її розміром, ми осліпили себе до галактик, які визначаються їхньою щільністю. Ми створили визначення, яке виключало саме те, що ми намагалися підрахувати. Масштаб цієї недоглянутості важко оцінити, але вибірка з телескопа Джеймса Вебба дає нам підказку. Хао Цзін'янь знайшов 42 таких об'єкти на одному знімку глибокого поля. Площа неба, яку охоплює це зображення, приблизно дорівнює розміру піщинки, яку тримають на витягнутій руці. Це мікроскопічний фрагмент усього неба. Якщо ви знаходите 42 з них у піщинці, доводиться припустити, що вони всюди. Якщо екстраполювати цю кількість на всю небесну сферу, математичні підрахунки свідчать, що таких об'єктів можуть бути мільйони, розкиданих по всьому Всесвіту. Вони не є рідкісними аномаліями. Вони можуть бути одним із найпоширеніших типів об'єктів у ранньому космосі.
Це змушує переписати космічний перепис. До цього відкриття ми дивилися на ранній Всесвіт і вважали його відносно порожнім місцем. Ми рахували великі яскраві галактики, які могли побачити, і припускали, що це все. Ми будували наші хронології космічної еволюції, спираючись на цю кількість. Ми думали, що світло вмикалося поступово. Але якщо ці компактні галактики справжні, то ранній Всесвіт насправді вирував від активності. Він був переповнений. Він був набагато ефективнішим у формуванні структури, ніж ми думали. Ми просто рахували не те. Тепер нам доведеться подивитися на наші старі дані свіжим поглядом. Астрономи знову переглядають архівні зображення з інших телескопів, щоб побачити, чи зможуть вони помітити ці маленькі червоні цятки, які раніше відкидалися. Це кропіткий процес. Він вимагає відмовитися від упереджень, які керували астрономією протягом 50 років. Ми повинні перестати вважати, що точки світла – це щось нудне. Ми маємо розглядати кожну окрему цятку як потенційну галактику, доки не доведено протилежне. Всесвіт приховував величезну кількість об'єктів, просто змушуючи їх виглядати як щось звичайне. Це нагадування про те, що наші визначення природи – лише людські конструкції. Всесвіт не зважає на наші категорії. Він створює те, що дозволяє створити фізика. Якщо цей результат виглядає як зірка, але поводиться як галактика, наше завдання – скоригувати наші категорії відповідно до реальності. Прізвисько Платипус ідеально підходить для цих галактик, адже воно передає ту плутанину, яку вони викликають. Коли європейські натуралісти вперше побачили шкуру качкодзьоба, надіслану з Австралії, вони подумали, що це жарт. Вони припустили, що таксидерміст пришив качиний дзьоб до тіла бобра. Воно не вписувалося в їхнє уявлення про те, як мають виглядати ссавці. Воно порушувало правила їхньої системи класифікації. Вони роками сперечалися, чи це ссавець, птах чи рептилія. Зрештою, вони зрозуміли, що тварина справжня, а їхні визначення були просто надто вузькими. Тварині не потрібно було змінюватися. Змінюватися мала наука. Зараз ми спостерігаємо такий самий момент в астрономії. Довгий час ми почувалися комфортно у своїх рамках. У нас є окрема категорія для зірок і окрема для галактик. Ми навчаємо студентів, що зірки – це маленькі точки, а галактики – великі структури. Ми побудували все наше розуміння неба навколо цього розділення. Космічний телескоп Джеймса Вебба щойно показав нам, що Всесвіт не зважає на наші рамки. Він створює об'єкти, які розмивають межу. Він створює галактики настільки щільні й компактні, що вони імітують фізику окремої зірки.
Ці об'єкти не помилки і не шум. Вони є природним етапом еволюції космосу, який ми просто не змогли передбачити. Це відкриття нагадує нам, чому ми створюємо кращі інструменти. Ми не запускаємо телескопи лише для того, щоб отримати чіткіші знімки того, що вже знаємо. Ми запускаємо їх, щоб знаходити те, що нас бентежить. Найзахопливіша фраза в науці – це не «еврика», а що це за дивина? Саме в момент розгубленості, коли Хао Цзіньянь подивилася на маленьку червону цятку і зрозуміла, що це не має сенсу, відбувається справжній прогрес. Якби ми вивчали лише те, що вписується в наші теорії, ми б ніколи не дізналися нічого нового. Ми повинні бути готові дивитися на дані, які суперечать нашим очікуванням. Ранній Всесвіт виявляється набагато складнішим місцем, ніж ми уявляли. Він не був темною й порожньою порожнечею, яка чекала, поки структура поступово виникне. Це було жваве й активне середовище, де галактики швидко зростали і так само швидко затихали. Ймовірно, у глибокій темряві космосу плавають мільйони таких щільних зародків. Вони чекають, поки ми їх помітимо. Нам просто потрібно перестати їх ігнорувати. Ми повинні перестати вважати, що знаємо, як виглядає галактика. Аналізуючи дані з цієї нової епохи астрономії, ми будемо знаходити все більше качкодзьобів. Ми будемо знаходити все більше об'єктів, які порушують наші правила. У цьому й полягає краса споглядання Всесвіту з відкритими очима. Це змушує нас бути скромними, це нагадує нам, що наші підручники завжди залишаються незавершеними. Всесвіт не зобов'язаний бути для нас зрозумілим. Він просто існує. Він безмежний і дивний. І він наповнений маленькими червоними цятками, які мають свою історію, якщо ми готові її почути.